Міста – це запахи, це спомини сенсорні, це дивне перегукування снів, свої секрети, коди неповторні, свої тональності ночей і днів. Стамбул – терпкий, задушний запах перцю, Париж – тонких парфумів аромат. А Львів – святкова нагорода серцю, дарує хвилю кавових принад. Десь Мюнхен пахне піною від пива, Афіни – пилом трьох тисячоліть, Венеція – водою від розливу. А Київ, він не пахне, він болить тим запахом окремої планети на місці, де немає вороття. Хто залишає айстрові букети? Вона ж їх не любила за життя. О, мамо, я тепер безмежно винна за всі мої несказані слова, тобою в світ закинута дитина, що вітром мандрів тугу сповива. Марина Препотенська, "Сумний парфумер".